Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, одеський філіал. У мене для вас на продажу Tesla Model Y. Автомобіль двадцять четвертого року випуску приїхав до нас із Сполучених Штатів з невеличкими пошкодженнями. Як ви бачите, все професійно відремонтовано. Dual Motors, Long Range майже максимальна. Автомобіль в красивому червоному кольорі, на оригінальних дисках дев'ятнадцятого радіусу. Прикольний такий електрокар, котрий раджу приїхати побачити. Покажу вам трішки по салону. Тут нас зустрічає, звичайно, мінімалізм, що по дверним картам стан, як ви бачите, ідеальний. Тут нас зустрічає алькантара, шкіра, дуже приємна на ощупь. Так, електрорегулювання водія, пам'ять положення, стан сидінь ідеальний. Стан пасажирського сидіння без нюансів. Тут у нас також досить багато алькантари, великий мультимедіа дисплей, котрий робить цей автомобіль, так і бортовим комп'ютером. Тут у нас такий електронний щиток приборів, прикольно виглядає. Руль у нас шкіряний, також мінімалізм, панорамна стеля та шторка. Покажу вам по задньому ряду. Тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон, ну і стан, як ви бачите, ідеальніший. Автомобіль зовсім без нарікань, котрий готовий на тест-драйв, на огляди. Буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна обміняти ваше старе авто на наше нове, продати можемо вам у кредит, у лізинг. Тому телефонуйте, чекаємо на вас.